Не Тесла і добре. D S CROSSBACK – компактний електрокар з характером. Це президентське авто, адже на такому їздить сам Еммануель Макрон. Авто, яке виглядає дорого, їде тихо і не потребує бензину. Французький шик відчувається у всьому – від салону до підвіски.
Eu tento ensaiar, quadrilha trilha por você, dançar sem você.
Компактна, але не тісна. Це авто для тих, хто любить стиль та комфорт, та не хоче бути як усі. Маємо чорну стелю, комбінований салон зі шкіри та алькантари.
De
Електродвигун тягне добре, особливо в місті. Потужність сто тридцять шість кінських сил, батарея п'ятдесят кіловат. Запас ходу маємо до трьохсот кілометрів. Цей електрокар може стати саме твоїм, тому завітай до нас на майданчик на тест-драйв та огляд.